Слава Україні! Зараз ми з Георгієм Миколаївичем, е, всі бажаючі можуть покласти квіти до меморіалу пам'яті наших загиблих земляків. Я перепрошую, язик заплітається, хвилююсь. А поки наші побратими отримують від нас салют в їхню честь, проте це буде повідомлення про те, що наша війна не припинилася, про те, що ми боремося, про те, що ми обов'язково переможемо.
Розбили пам'ятник, слава Україні. Все, що залишилося від пам'ятника.